Привіт, дівчатка! Вчора отримала своє замовлення, не мала часу зняти. Знімаю сьогодні. Це моє перше і, мабуть, єдине замовлення по восьмому каталогу. Ось такий це яскравий. Такого нічого тут особливого нема. Думала вже не робити, тому що ну, якось в мене так не виходить цей каталог. Хоча є з чого вибрати, є щось, що б хотілося взяти, але іншим разом. Е, У мене з'явилось просто клієнтське замовлення, і я навіть е, потрапила на е, ту акцію, де був подарунок-сюрприз, хоча в мене була дуже велика спокуса зробити замовлення там, де було додаткових десять відсотків, але я себе трошечки е, цей, цей раз обмежую, тому що в мене е, дуже багато зараз всяких турбот, на які треба фінанси, тому я вирішила трошечки обмежитись. Ну, то таке, то не важливе. Нічого страшного, не купила цей раз, куплю в наступний. Ще будуть акції, ще буде все, тому якось так. Але вже як клієнтка зі мною зв'язалася, і вона в мене постійна клієнтка, то я вирішила дещо ще для себе запастись. Ну, таке все необхідне, нічого, знаєте, зайвого, ніяких хотілочок, все необхідне. Отже, поїхали. Я вже його розкрила, вчора дивилася, але е, так як сьогодні маю віддати клієнтське замовлення, тому вирішила швиденько зняти. І буду знімати швиденько. Е, ось, каталожок. Надіюсь, ми з вами його подивимось. Ну, мабуть, точно не сьогодні. Що мені прийшло? У мене в резерві було п'ять оцих пробників по гривні. Нарешті я їх забрала. Чому забрала? Не знаю. Або сама буду користуватися. Тут ес пе еф двадцять п'ять, це такий крем. Чи це сиворотка, я навіть не знаю. Це, мені здається, це там десять в одному. Ось, взяла, не знаю, можливо, комусь вкладу подаруночок, клієнтці ось поставлю, буду замовлення віддавати. Взяла собі з розпродажу ось таке мильце. По-перше, у мене мильця гарно літом ідуть, і думаю, візьму собі одне в запасик. І так як я вже, ну, добивала до того подарунка, то думаю, взяти щось корисне. Взяла собі в запасик, і в мене такого ще не було. Зараз користуємося таким гелем, дуже подобається аромат, дуже подобається гель, тому взяла, думаю, нехай буде. Мил багато не буває. Також для себе взяла ось такий спрей. Коли я робила замовлення того голубого, я хотіла голубий той великий, але його не було. Тому взяла хоча б такий, тому що в нас вже останнє використання. Взяла хоча б такий. І знаєте, я вчора його понюхала, він дуже гарно пахне, і я чомусь жалкую, що я не взяла два, тому що далі він вже буде дорожчий, по сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, нічого, ще запасусь.
Так, що я ще взяла для себе? Для себе взяла ще один антиперспірант кульковий, тому що в мене теж там в запасах уже, здається, останній взяла. Літом я більше спреями, але має бути. Також для себе, для себе я ще запаслася зубними пастами, взяла дві штучки, тому що зараз по дев'яносто дев'ять гривень, а там вони бувають і по сто дев'ятнадцять, і по сто двадцять дев'ять, тому, думаю, візьму, нехай будуть. Пасти – це теж таке, що потрібне, там, незалежності від того, куди твої летять фінанси, зубні пасти ти мусиш купувати, там, тому, думаю, нехай будуть. Так, поїхали. Поклій. А, е, тестери взяла, я вже їх протестувала вчора, е, буду вам розповідати свої враження. Це новиночок Еклат. Так, клієнтка в мене замовила дві зубних пасти, це моя постійна клієнтка, вона у мене замовила дві зубних пасти, вона у мене замовила два, дві наших смягчаю, пом'якшуючих засобів і два мильця. Це все взяла одна клієнтка. Ось. Це все в мене одна клієнтка, клієнтське замовлення. Це накладна. Друга клієнтка в мене замовила ось такий, таку умивалочку для дитини взяла. Це з ананасом і алоє. І ще вона в мене попросила маленьку щіточку для ніг. Тобто нашу пемзу, пемза, чи як вона правильно називається. Якраз було замість плати за доставку, і я вбила двох зайців одним пострілом. І клієнтці догодила, і за доставку не платила. Тому, до речі, дівчатка, ось ця фіолетова, вона йде двохстороння. Ось я її попробувала, вона двохстороння, тому що є маленькі лімітовані випуски, вони йдуть односторонні. Ось ця двостороння. І подаруночок-сюрприз, мені приїхала міні-помадка. Дивилася в Танюші Шляхової, там помадка такий колір. Ну, знаєте, в стіку він занадто темний. На руці він ще більш-менш. Хоча Танюшка казала, що він вживу набагато темніший, а камера його висвітлює. Тому ось так. І, до речі, зараз не, от зараза не відкривається. Ось, помадка. Мені прийшов доволі непоганий колір. Мені прийшов нюдовий, е, персиковий нюд. О. Е, знаєте що, дівчатка, я його сводчити не буду, тому що я її собі залишати не буду. Ні, я її взагалі-то мала собі залишити, але ось буквально вчора мені написала жінка, яка постійно в мене бере такі міні-формати. Ну, як постійно, не постійно, але вона в мене вже брала два чи три рази. І вона каже, що якщо в мене буде якийсь нюдовий відтіночок ось такої маленької помадки, бо вона брала лілову, вона брала корицю, і каже, що їй дуже ці помадки сподобалися. І вона каже, якщо буде щось в нюдовому відтінку, то вона в мене забере. І мені якраз приїхав нюдово е, персиковий колір. Я написала, що є, буде, ну, що є, вона сьогодні має прийти на нього подивитися, тому якщо пощастить, то я її даже продам. Як ні, то буду користуватися сама, непоганий колір, носибельний, тому я подарунком задоволена.
Е, в мене просто дуже багато помад, тому якщо клієнтка забере, то нехай забирає це, я собі ще замовлю. У мене дуже багато, і я чомусь зараз більше олійками, більше нашими ось цими смягчалочками, губки помазюкала і погнала. Ось, е, тому е, вирішила так. Якщо клієнтка хоче, нехай забирає, це дуже добре. Ось таке у мене було замовлення, наче нічого особливого, і подарунок отримала, і нарешті пробнички свої забрала. Ось. Е, ну, і дуже хотіла протестувати новиночки, тому, так, так, що хочу сказати про новиночки. Тому що вже бачу шість минут, а я знімаю з старого телефона, у мене новий знову накрився, коротше, дівчата, знову йому, коротше, його вже треба викидати, я так поняла. Ось, а старий телефон, якщо велике відео, то він його загружатиме півдня. Я не знаю, чому так. І інтернет же ж той самий, скорість хороша, швидкість е, хороша, але чому так, не знаю. Новий закидає за лічені секунди, а старий закидає півдня. Коротше, це телефон такий. Що хочу сказати. Що жіноча мені дуже сподобалася. Прямо, ну, дуже сподобалась. От коли я терла сторіночку в новому каталозі, ні. А з тестера, ну прямо класне. Но вона мені щось дуже сильно нагадує. І знаєте що? Я, звісно, його дуже-дуже давно е- тестувала. В мене він колись був. Е- Little Black Dress, ото чорне плаття від Avon. От напишіть, комусь ще він нагадує. От мені чомусь, я отак знайоме-знайоме, і мені картинка ось цього чорного платтячка від Avon. Я не знаю чому. От хто користується зараз Little Black Dress і хто знає цей аромат, хто тестував, напишіть, вам теж воно знайоме? Чи це тільки мені так? Ну, я дуже давно чорне платтячко не тестувала, можливо, і ні. Ну, от мені чомусь саме його. Ну, дуже класний аромат, правда, злетів з мене за годинки дві. Ну, я носила лише на руці, мазюкала, то, можливо, через те. І е, тестер, якщо їх мазюка, якщо розпилити, довше тримається, якщо мазюкати, швидко. Чоловічий мені зовсім не сподобався. Він на старті такий різкий, що це капець. Я такого не люблю, і мої хлопці теж такого не люблять. Потім він уже якийсь став трішечки ніжніший, але він занадто, оцей, мабуть, це рожевий перець дає оцю таку, прямо аж гірчить. Мені аж гірчить. Я не знаю, буду пробувати ще, але от жіночий, якщо у мене буде все добре з фінансами, тому що я дуже сильно сумніваюся, бо е, ми зайнялися вступною кампанією. Е, ну, син поступає, він закінчує школу, завтра у нас випуск. Е, і їзданини дуже багато, і ну, дуже всього багато треба, і зараз виїздити ми, е, і документи завести вже потрібно, нам вже потрібно.
Е, тому я не знаю, якщо в мене все добре буде з фінансами, то я обов'язково хочу замовити. Так як Танюшка Шляхова казала, що, можливо, візьме дві, тому що блиски будуть у подарунок. Я не заради блиску. Мені сподобався аромат, дуже сподобався. Правда, він такий не дуже стійкий, ну, можливо, через, через тестер це ще сто відсотків не скажеш, але все норм. І подарунок, до речі, доволі непоганий, дуже крутий. Так що можна взяти два, один собі, один продати, так і буде і два подарунка, і комусь можна запропонувати, і клієнти з таким подарунком обов'язково, я надію, що в мене хтось теж його захоче замовити. Тим паче, що є з чого протестувати. Ось таке в мене було замовлення, натеренділа на десять минут, хотіла зняти за дві-три хвилинки, не вийшло. Ну, це таке. Замовлення в мене було невеличке, ну це зрозуміло, на тридцять сім балів. І, мабуть, з цього вже ще раз я робити не буду, хоча там з'явилася піна для гоління, а нам дуже треба. Але заради одної піни для гоління робити замовлення не хочеться, а клієнти поки мовчать. Ну, всіх зараз свої заботи, турботи, зараз у всіх свої, у всіх свої там фінансові вкладення, мабуть. Ну, або вже всі понабиралися, нікому нічого не треба. Ну, таке, то нічого. Ще буде та піна, ще купимо, то нічого страшного. От такі, дівчатка, в нас справи. Таке в мене замовлення. Все, мабуть, пока-пока, бо вже цілих, вже пішла одинадцята хвилина, я буду його півдня, мабуть, вже знов загружати. Добре, дівчатка, бувайте, пока-пока.